І давайте про наш мистецький фронт, який, зокрема, тримає Дар'я Скоропад. Це архітектор, художник, художниця Національної спілки художників України. І це людина, яка реалізувала понад 35 мистецьких проєктів і, зокрема, представляє зараз Україну в Європі і на міжнародній арені. Дар'я, доброго ранку.
Доброго ранку. Дуже дякую вам, що запросили мене в ефір.
Ну, звісно, ми ж показуємо, як Україна представляється всюди, як тримається наш мистецький фронт. От, зокрема, цікаво, наскільки Європі сприймається українське мистецтво, наскільки знають наших художників і їхні картини.
У нас є насправді декілька дуже відомих українських художників, які регулярно демонструють європейські галереї. Проте, якщо ми будемо казати взагалом про українське мистецтво, воно ще не занадто відоме. Є дійсно проблеми в цьому. Я хотіла звернутися до історії, бо якщо ми візьмемо 18-19 століття, то, на жаль, дуже сильно контролювалось мистецтво та архітектура українська загалом Радянським Союзом. Тому нам треба зараз, як митцям, рефлектувати не тільки про війну, нам також можна брати взагалом дуже різні теми, довоєнні, є новаторські, на майбутнє. І треба, щоб загалом була також підтримка держави, щоб наші митці могли нести це мистецтво у Європу.
Ну, розуміємо, це якраз той варіант, коли Росія намагалася забрати собі імена українців, і робили вони це неодноразово, вони казали, що це росіяни, а ми знаємо, що це ні, це представники саме України і народжені тут, той самий Рєпін, він же народжений в Україні, але сприймають його чогось у світі як росіянина. От цікаво, взагалі, наскільки Україна, наскільки наша нація талановита в плані візуалу, наскільки ми вміємо це передавати?
В нас надзвичайно талановиті люди. Ми навіть отримали на NordArt, це така мистецька подія, вона проходить у Гамбургу, у маленькому містечку під Гамбургом. Ми навіть отримали в 2020 року, як головною темою на цьому ярмарку мало бути саме мистецтво України. Його перенесли у 2021 рік, тому українці вже виставляли свою творчість 2021 року. Також Венеціанське бієнале, якщо ми візьмемо, на жаль, українське мистецтво ще не досить сильно представлено на цьому мистецькій події, але вже в 2020 році ми вже отримали більше можливостей, більше павільйонів, щоб представити наше українське мистецтво. У нас є що показати, це і творчість, живопис, і скульптура. У нас надзвичайно талановиті митці зараз в Україні. І якщо ми візьмемо рефлексію саме України, то в нас і навіть народжуються новаторські інсталяційні проекти. Це зараз дуже цікаво саме.
направлення.
Дар'я, наскільки розумію, у вас буде виставка, так, експозиція, точніше, яку ви будете організовувати у Більбао, так, і, зокрема, який він буде, це, що там буде, як це все очікується, який вплив матиме?
Ми знайшли надзвичайне місце для цієї виставки. Це одна архітектурна споруда, це церква ренесансної доби. Зараз вона перероблена під такий сучасний дім, де дуже часто проходять мистецькі події. Це більш такої, як сказати, приватна власність, але тим не менш ми вже домовилися з власниками, що ми привеземо тут сучасне українське мистецтво, кілька митців будуть. Так само я буду показувати свої картини на цій виставці. Ми хочемо провести інформаційну подію, де ми можемо розказати про українське мистецтво, принести його в Європу, познайомити європейців з нашим мистецтвом.
Угу.
Ми можемо також провести там аукціон та зібрати гроші, котрі ми хочемо через благодійний фонд передати одній з дитячих мистецьких шкіл. Ми зараз якраз займаємося підбором саме мистецьких закладів, і ми знайшли вже кілька дитячих школ, котрі, можливо, будуть потребувати допомоги, і ми хочемо потім інвестувати ці зібрані гроші або на художні матеріали, або на мистецькі програми, або просто на потреби саме художніх шкіл, щоб ми могли розвивати і допомагати нашому мистецтву розвиватися у майбутньому.
Це прекрасно, бо це дає якраз таке відчуття, і це дітям дуже потрібно, бо я ж розумію, ці школи у нас тут в Україні, і це можуть так само бути діти, які талановиті, які себе показують, яким потрібні якраз ці матеріали, які, як ми знаємо, часто коштують дуже-дуже недешево.
Так, так.
Взагалі, нас українці, які у нас перебувають за кордоном, так, вже, ну, ті, хто виїхали від початку, вже трошечки так звикли жити в Європі, вже розвіяли собі якісь рожеві окуляри і починають, що б'юті-індустрія не така, сервіс не такий, кава не така. І я наскільки знаю, що ви якось збираєтесь ще й познайомити Європу з українським сервісом і нашими перевагами. Дуже цікаво, яким чином ви збираєтесь це зробити.
Ну, якщо казати про мене, це, мабуть, буде лише з напрямків архітектури або мистецтва, якщо це і буде...
Це відчуття, так, яке воно має бути?
Так, це також ми можемо казати про той самий арт-менеджмент, про якісь такі події, котрі прив'язані до мистецьких виставок, кураторів, Взагалі, як митець може працювати в цій сфері, як саме всі напрямки, котрі взаємодіяні між собою, це і мистецькі, і музейні, і науковці. Дуже, дуже потрібно, як найперші базові такі ґрунтовані, я б сказала, напрямки, це допомога від держави.
Угу.
Зараз в німецькій, наприклад, сфері дуже багато зробили грантів для українських митців, настільки багато, що просто не вистачає митців на них, якщо чесно сказати. <laughs> У мене
Ого!
була зустріч саме з організаторами та керівниками таких фондів з усієї Німеччини, з Гамбургу, з Берліну, з Штутгарту, по всій Німеччині.
Угу.
І кажуть, що ми розраховуємо на кількість хоча б в нашому місті, хоча б щоб було 200, 300, 500 заявок.
Угу.
Ми отримуємо в результаті лише 30.
Ну, можливо, багато хто не знає, але ви якраз наразі виступаєте як місточок. До речі, нас дивляться дуже багато за кордоном і дивляться так само у Німеччині, нам пишуть на наші месенджери, тому ви можете передати, куди можна звернутися, щоб, можливо, ви перенаправили до фондів. І знову ж таки, де буде ваша виставка і коли?
У нас планується 12 листопада 2022 року біля містечка Більбао в Іспанії.
Угу.
Я дуже хотіла би, щоб наші українці відвідали цю подію, бо ми починаємо з надзвичайно цікавим концептом, це Genesis українського мистецтва.
Угу.
Ми спробуємо робити відродження українського мистецтва в Європі. Тому я з задоволенням, якщо хтось мене зі мною сконтактує, передам всі дані і по мистецьким Fördervereinen, як то кажуть в Німеччині, це фонди, котрі допомагають українцям, і дуже багато є і арт-резиденцій, є місця, де можна написати, отримати ательє як допомогу митцю.
Угу.
І ми будемо, звичайно, раді на нашій виставці всім.
Добре, дякую і успішно вам представляти Україну за кордоном на мистецькому фронті, щоб про нас знали не тільки як про мужню потужну націю, яка може протистояти Росії, а ще й про мистецьку націю. Дар'я Скоропад, архітектор, художник, художниця Національної спілки художників України, яка